Слава Ісусу Христу, дорогі отці, дорогі вірні апостольського екзархату. Із благословення нашого владики екзарха Діонізія ми сьогодні розпочнемо дев'ятиденну молитву до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Був такий задум владики, таке бажання, щоб дев'ять днів, які передують великому святу Покрову Пресвятої Богородиці, ми, як апостольський екзархат, зібралися в молитві до Пресвятої Богородиці за нашу батьківщину Україну. І сьогодні для мене велика приємність провадити цю молитву, розпочинати цю молитву перший день цієї дев'ятиденної молитви із однієї з найменших і наймолодших громад нашого апостольського екзархату, а саме із міста Галарате, яке знаходиться на півночі Італії, недалеко вже від Швейцарії. І так сталося за Божим промислом, що наша громада тут в Галарате була заснована рівно місяць, рівно місяць перед тим, як в Україні розпочалася повномасштабна війна. За Божим промислом Господь захотів заснувати цю нашу громаду на півночі Італії для того, щоб підготувати нас до нових реалій, коли потрібно буде кожного дня невтомно молитися і просити в Бога за нашу батьківщину Україну. Також з великою приємністю для мене є, як душпастиря цієї маленької громади святого Василія Великого, те, що ми проводимо молитву, і за моєю спиною ви бачите ікону Пресвятої Богородиці, яка була написана іконописцем з Мілану, який почав її писати в перший тиждень, коли московський чобіт зайшов до України. Цей іконописець, іконописець, який називається Даніель, відчув велике бажання в серці почати писати ікону до Пресвятої Богородиці, саме покров Пресвятої Богородиці, із думкою про Україну. І коли він її завершив повністю, написав цю ікону прекрасно, Він не знав, кому він має її подарувати. Він хотів її передати до України, нікого не знав. Він почав молитися до Богородиці, каже: Марія, я прошу тебе, знайди собі дім, де тобі буде приємно. І нам дуже приємно, як громаді тут у Галарате Святого Василія Великого, що він привіз цю ікону і подарував нам, малесенькій громаді на півночі Італії, яка була заснована рівно місяць перед тим, як почалася війна. Тому за Божим промислом сьогодні ми перед цією іконою розпочинаємо цю дев'ятиденну молитву до Пресвятої Богородиці, таким чином готуючись до її свята Покрову. Перед цією іконою, коли ми збираємося з нашою малесенькою громадою, ми відчуваємо, що в нас нема надійнішого союзника, крім Богородиці і її Сина Ісуса. Перед її іконою ми розуміємо, що надіятися на синів людських не можна, вони можуть зрадити. Перед цією іконою ми впевнюємося, що тільки Господь є нас, наш союзник, який нас ніколи не зрадить. Тому, дорогі отці, дорогі вірні, запрошую зараз нас усіх розпочати цю дев'ятиденну молитву до Пресвятої Богородиці за мир в Україні, віддаючи через її руки її синові нашу батьківщину, наше славне військо, всіх наших поранених, полонених. Віддаємо всіх наших, всі наші родини, особливо ті, які втратили своїх найрідніших, наших новітніх героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої батьківщини. Віддаємо через руки Богородиці наш екзархат, нашого владику. Віддаємо кожну громаду, віддаємо через руки Богородиці кожного душпастиря, кожного катехита, кожну сім'ю, кожну дитину. Віддаємо кожного, хто потребує зараз найбільше заступництва нашої Небесної Матері. Молитвами святих Отців наших, Господи, Ісусе, Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене іссопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця».
Марія сказала до ангела: як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел, відповідаючи, сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї. Слава тобі, Господи, слава тобі. Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміють чини ангельські дивитися. Через тебе, пречиста, слово сталося тілом і явилося людям, величаючи його з небесними силами, тебе ублажаємо. Пресвята Богородице, спаси нас. Визволи від усякого зла того, хто з вірою звертається до тебе, Діво пречиста, і подай здоров'я мені, що удаюся під покров твій. Откровиця і визволення від лютих гріхів, щоб вдячним голосом завжди прославляти тебе. Пресвята Богородице, спаси нас. Клятву печалю, печалі ти зруйнувала, пречиста, і радість дарувала світові Різдвом Твоїм. Народивши джерело благословення, тому, прославляючи тебе, преславну, всі вірні завжди вдячно ублажаємо тебе. Пресвята Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Твоя утроба, Богородице, пресвітла була вмістилищем світла, що від Отця засяяло раніше всіх віків. Тому тебе, Богородице, всі прославляємо Його як Сина Твого і Бога величаємо. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сина бездітного, що від Отця засяяв, ти єдина чиста народила в тілі, сходженням Святого Духа Божественного, тому тебе, пречиста, безневісну Богородицю, усі устами та серцем вірні сповідуємо. Царице наша преблага, надія наша Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених.
Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Щиро дякую всім, хто долучився, отцям, вірним. Хочу подякувати від імені владики Діонізія за те, що долучилися до цієї молитви. І ми сьогодні розпочали цю дев'ятиденну молитву до нашої Матері Пресвятої Богородиці за мир нашій батьківщині Україні. Нехай Господь щедро благословить всіх нас на спокійний вечір і на спокійну ніч. Незважаючи на те, які новини можуть нам приходити, нехай вони нас, нехай вони нас не спантеличать. Агресивний ворог, використовуючи агресивну пропаганду, хоче, хоче нас залякати, хоче отруїти наше серце і наш розум і вселити нам страх. Тому ми маємо цих дев'ять днів до свята Богородиці не дозволити, щоб страх підступив до наших сердець. Через молитву до Богородиці проганяймо страх від наших сімей, від наших громад, від наших деканатів, від нашого екзархату і від нашої батьківщини. Через молитву до Богородиці проганяймо страх, бо ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла. Хай Господь всіх благословить на гарний ще вечір і на спокійну ніч. Слава Ісусу Христу!